Казка, феєрія, святковий настрій та домашній затишок. У Чернівецькій обласній філармонії триває проєкт «Різдвяний Music Hall», який складається з цілої низки концертів, присвячених родинному святу. Цього разу глядачі могли насолодитися камерною музикою, але з родзинками. Побували на музичному дійстві і наші журналісти. Всі деталі уже за мить.
Феєрія, камерність та родинне тепло. У Чернівецькій філармонії продовжують серію концертів «Різдвяний Music Hall», покликаних подарувати глядачам святковий настрій навіть у ці складні часи.
Це також буде концерт камерної музики, але з родзиночками. Тобто звучатимуть не тільки сольні фортепіанні речі, а також це будуть речі з, з вокалістами, з ударничком, з бас-гітаркою. Це буде трошки джазу, трошки року, ну, лайтового, звичайно, в рамках наших філармонічних стін. Але все-таки це буде щось не, незвичайне.
Атмосфера мюзик-холу філармонії дає можливість глядачеві поринути у чарівний світ музики та стати частиною дійства, адже всі присутні зможуть насолоджуватись концертом у домашньому затишку. Окрім того, такий формат дозволяє артистам не лише виступати, але й спілкуватися із глядачами віч-на-віч.
Цей формат, він дозволяє артистові відійти трошки від якихось канонічних академічних виглядів і стати ближче до свого слухача. І мені здається, це дуже приємний формат як для нас, так і для, і, так і для глядачів, тому що воно тоді дає можливість і їм відкритися, і нам відкритися, і це таке, це дійство, це вже не концерт, на який прийшли слухачі, це саме спільне дійство.
Артисти кажуть, такі концерти дають можливість глядачам відволіктися від війни, хоча б на час музичного дійства, для того, щоб з новими силами приносити свій вклад у перемогу України.
Такого роду концерти, вони дають нашим людям моменти відпочинку, моменти абстрагування від сьогодення для того, щоб з новими силами йти в світ, допомагати, донатити, волонтерити, все, що ми можемо зробити. Без цього моменту відпочинку ми дуже швидко можемо знесилитися. Тому я вважаю, що концерти потрібні. А такого плану, як концерти в мюзик-холі, особливо.
Різдво – це свято надії в першу чергу, тому що людство взагалі отримало надію з народженням Месії. Тому Різдво – це свято, яке має відбуватися в будь-якому в будь-якій ситуації.
А двадцять восьмого грудня глядачів чекатиме вже наступний концерт буковинського ансамблю пісні і танцю зі спеціальною гостею, письменницею Іванною Стеф'юк, яка також підготувала перформанс для відвідувачів.
Це має бути вечір, який відкриє містерію Різдва і музикою, і словом. Власне, я відкриватиму словом. Це буде такий літературний перформанс на основі трьох автономних образків про особливе Різдво. Зараз ми маємо на увазі повномасштабну війну, але насправді Різдво в усі часи, які би вони складними не були ці часи, Різдво було. Людські долі були, і взагалі це певний апогей року, це підсумок року, це народження світла.
Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня Т В А.